А також я вже казав, що вимушено став експертом у протидії методам ворожих агентурних мереж, контррозвідці та також кібератакам та гібридним війнам. В першу чергу, коли я отримав пропозицію від рекомендованої людини з боку моєї колишньої компанії Weltrade, ця людина мені пропонувала посаду, керівну посаду сі і о, генерального директора якоїсь компанії чи корпорації. Але коли він робив цю пропозицію, він сказав, що наші ребята тебя найдут. Ну, в першу чергу, я нікуди, нікуди і ніколи ні від кого не ховався. Я завжди на виду. По-друге, я не робив нічого поганого. І завжди робив свою роботу доб-, на, на совість, тобто без ніяких там питань. Не знаю, чому зі мною так і чому мені, мені так сказали. Може, із-за того, що я захотів відкрити свою компанію по мікрочіпам чи нанотехнологіям. Ось, і, звісно, я відмовився, сказав, що коли нас бом-, бомбардують з усіх сторін, то ці кошти, люксові авто чи віли нічого не коштують. І неінтересно всього доброго. Ось, і я прийняв е, рішення переїхати до Штатів, тому що тут дуже сильно, в першу чергу, розвинута сфера комп'ютерних технологій і багато інвесторів. Та, в першу чергу, звісно, тут патентна система дуже сильна. І я не знаю, хто буде моїм інвестором там в Європі чи в Україні.
Це буде свій, чи буде ворог, я не знаю. І в яких цілях мене будуть використовувати, я також не знаю. Тому після шести місяців бомбардування мого села, де я був біля Бучі, в момент атаки ворожих сил Росії на Україну, на Київ, коли наші хлопці відігнали ворожі війська на, за-, на схід України, біля моєї хати стояли позиції наших хлопців, гаубиці, гармати, гради. Кожної миті, коли лягаєш спати, ти не знаєш, ти прокинешся чи ні. Бо в мене не було бункера, бомбосховища і так далі. Ось, і коли тобі пропонують такі угоди, <laughs> звісно, і ще й погрожують. Не знаю, може це не була погроза, може це було просто зв'язка слів, але я прийняв рішення, щоб мене не шукали там дуже довго. То краще вже пусть мене шукають тут, в Штатах. Тому що тут в Штатах є ті, хто може захистити, плюс сама система судова, плюс е, патентна система дуже сильна. І якщо вже ти е, зробив патент, то він твій, ніхто його не забере. Ти знаєш, що ти будеш е, робити прозоро на, на, на платформі у Штатах, і всі інвестиції, які будуть йти, вони будуть перевірятися і будуть йти вже в твою компанію, яка буде працювати у Штатах. І якщо будуть якісь сумнівні інвестиції, то Штати такі інвестиції дуже швидко перевіряють і роблять все необхідне, щоб а, перевірити таких людей і походження коштів. Коли я приїхав до Лос-Анджелесу, я зустрівся тут з власником компанії Weltrade, який вже запропонував мені роботу допомічником на його автосервісі, який ремонтує та продає автівки. Ось, він мене познайомив зі своїм партнером, вірмянином, гарний хлопець.
Засновник мій білорус. Я, в першу чергу, для мене і росіяни, і білоруси, і вірмени, і всі, всі, хто допомагає Україні, бо у нас є бійці, побратими із Білорусі, і Росії, і Вірменії, і Таджикистану, і Азербайджану, які стоять з нами насмерть від цієї ворожої напасті. Тому я ніколи не мав нічого проти любої національності, як і всі наші бійці і хлопці на, на полі бою. Всі як один, побратими з усіми, хто на нашому боці захищає Україну. Не тільки Україну, а й світ свободи та демократії. Ось, і мене його партнер, вірменин, познайомив ще зі своїм знайомим, ну, дав телефон. Теж хлопець з Білорусі. Ну, ми поїхали з засновником компанії Валте до цього хлопця, познайомились, і мене, мене там заселили на місяць в кімнаті. І якось ми спілкувалися з цим хлопцем, і він якось теж сказав фразу, що ну, ребята можуть тебя найти. Таку ж саму фразу, як а, сказав мені той хлопець, чоловік, який пропонував мені сі і о посаду. І я тоді зрозумів, що, що я, що я не потрібний, і зрозумів, що треба відмовитися від пропозиції стати то помічником на автосервісі. Не знаю, пов'язано це все, не пов'язано. Я відмовився. Ось, і якось е- потім начав, почав помічати якусь, якесь стеження за мною. Не знаю, з чим це зв'язано, хто це стежив за мною. Якісь провокації, якісь зустрічі, якісь хтось пропонує інвесторів. Зустрів також чоловіка, дуже схожого на того, з яким я спілкувався по відеосвязі, який мене казав, що найдуть. То він вже вдруге казав, що вертольоти можуть, можуть, можуть падати. Ось, це було в хостелі. Потім в мене вже закінчились кошти. На мене вийшла компанія «Нова Україна».
Там жіночка теж вірменка, гарна така, допомогла мені. Ось, і там мене заселили теж. І там був ще чоловік, та теж з України. Якось він казав, що з таким портфелем коричневим, як у мене, банкіри довго не живуть. Другий чоловік казав, що росіяни не такі, ну, які зайшли в українські села, не такі погані, не, не такі плохі. Потім той ж самий чоловік казав, який казав про портфель, що боливар двоїх не видержить. Ну, як-то якось він, якісь такі фрази від нього йшли. Потім його жінка казала щось на кшталт: может, вам мальчика? У нас тут есть мальчик, что-то сімнадцять или вісімнадцять років. Пусть він біля, возле тебя полежит, мы его положим. Я говорю, ви що, с ума сошли? Я вже буду в машині спати, тоді хай вже цей мальчик, я йому уступлю. Молодим дорога, але той мальчик десь пропав після цього, коли я відмовився. Ось, і потім вже нам, потім була ситуація, там я познайомився там з чорношкірим шкірим хлопцем, гарним хлопцем, також там пастором в церкві о, біля, біля того шелтера українського, де я був, в Оранж Каунті. Поїхали ми з ним на зустріч до жіночки, інвестора. І на зустрічі, коли виїжджали на автомагістраль, то з лівої сторони хтось піджав, не дав виїхати на ліву сму-, на ліву смугу. А спереду нас дуже різко затормозили. І тільки моя реакція, я закричав: Be careful. Цьому хлопцю, у нього він зреагував, підрізав того, хто його там затискав. І ми чудом, ну, удар би прийшов в моє місце. Тобто він якраз виїжджав, і якщо різко затормозити, а перед нами машина прям стала, то удар був би в мою сторону. Не знаю, це випадковість чи ні. Ось, але потім під'їхав і другий якийсь хлопець вже пізніше, почав громко, дуже голосно розмовляти по телефону під, під вікном. Чому під моїм вікном, не знаю. Там не було вообще, вообще нікого. Багато місця на парковці, тільки от під моїм вікном він став і почав дуже голосно розмовляти. А потім а, Я йому сказав, ну, я, що ви, дайте поспати, вже дванадцять часов ночі. А він почав кидати каміння в мене. Щось на русском розмовляв він, чи що. І потім о, він наче при, приїжджав до дівчини вірменки, яка там жила в цьому шелтері українському. Ось, і після цього я вийшов, щоб сфотографувати, визвати поліцію. Ну, в Штатах так не прийнято. Якщо хтось робить такі речі, то треба визивати поліцію, щоб, щоб нормально спати. Щоб ніхто не кидав каміння в вікно. І мене повалили на землю, почали збивати жорстко. Били мене так, що я був весь у крові, розбили мені віко. Було багато крові. Я не буду показувати це на, в цьому відео, щоб не забанили мене на Фейсбуці чи на Ютубі. Ось, і вже коли приїхала поліція, він зупинився. Я його не бив, я не робив ніякі, ну, щоб це не було випадкова бійка.